Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати вшити чоловічки. Давай, проходимо. Ми вже грали,
Вшиті люди.
тому тут будемо зараз грати. Вже знаємо, що да як, тому ви бачите там в облачки сині штучки.
Тут треба робити.
Тому ви бачите сині шарики в облачки.
Ліза це пропусте. Мене звати Руслан, це Ліза. Нам по 11 років буде. Це наше перше відео.
Все.
Можете, будь ласка, ставити подобайки, щоб війна закінчилась?
Приветик тебе.
Ми зараз ідемо.
Це моє.
Ми зараз вам розкажемо про керування. Ми розказуємо вам керування. Іди, Ліза, прыгай ко мне. От, я тут, Ліза, підійди.
Зараз, зараз, зараз. Все.
Первое, прыжок, це хрестик. Если зажать прыжок, то ти будеш довше в повітрі. Квадратик це битися.
А дивіться, коли ти R2, L2 можна хвататися, а ще брати ігрока. Ні!
Нолик это кувырок. Если ти багато разів нолик, то ти можеш померти.
Не чесно. То можна кувиркатися, але треба бути осторожним. Все пише.
Обережно.
Обережним, пробачте.
Ви коли спавнитесь, у нас є скини, вас не буде. Ви будете без скинів.
І оці от бубенчики оранжеві, ці треба, типу, маленькі, щоб скини собі робити.
Для скинів. А оце оці, це очки.
Ну, для них можна кубок получити і фотку себя.
За них.
Це ігра на двоїх, можна грати самому, але це гра взагалі-то придумана для двох людей, складно буде грати. Ну, по типу, тут даже все розположено на поровну.
Одному Ставте.
Я по типу що, стою на воздухі чи що? Я должна провалитися.
Так, ну ти не провалюєшся. Все хорошо.
Пішли.
Так. Пішов, пішов. А мені.
А тобі во. Забирай. Почекай, почекай. Зараз. Та тут же не. Там ничка вроде би була.
Там була ця квітка.
Я хочу посадити орішок чи що?
Де зараз я її
Сади, сади. Ми зараз провіримо, чи можна його.
перевіримо.
Його так же хватати, як ігрока. О, що, реально? О, дивіться. Один мой. Це твой.
Я всіх з собою.
А тут такі є ще. У мене є ідея.
Ліза, там ще був горшок, там ще був горшок.
Так, там є горшок, іди сюди. Сади, сади його. Сади. Це твоє. Сад, забери ці бубенчики.
Почекай.
Це
Один, один. Ніфіга собі. Все більше і більше.
Зараз будемо садити.
Горішки, як ви зрозуміли, треба обов'язково тепер садити, якщо ви хочете класний скін.
Це мій, це мій, це мій. Жизька, а це мої.
Жизнь. Жизнь — це якщо ти умер і упав, ну тебе вбили.
То у вас є всього 5 жизней, вони тратяться, коли один чоловік помирає. Коли одна людина помирає, побачите. Дивіться, зараз дивіться. Мяу.
Коли один чебурек помирає.
Мяу. А мені, я теж. Сара, а ти що забрав? Жук.
Джик-джик. Це така штука, на яку
Там так же цепляться, как игрока убивать. Как игрока брать.
А де сцена?
Так, мені треба горішок. Де тут горішок? А, ми, видно, пропустили його. Чи він ще буде? Та, це так же брати.
Він десь заховався. Він десь заховався. Цю гру можна скачати на PlayStation 5 або на комп'ютер, я не пам'ятаю.
Во, горішок. Забирай, Руслан, це твоє. Я тоді забирала.
Ліза зараз посадить горішок.
На, забирай, бо це твоє. Забирай. Ладно, потім забереш.
Кидай. Все, отходи.
Все поровну. Пішли.
Тільки я трохи путаюся, коли це я путаюся з Русланом чоловічком і моїм чоловічком.
Раніше, тепер ми не путаємося, бо у нас
Ні, я досі путаюся.
Ідемо, йдемо тут.
А це мої.
Прикольна гра.
Ви не зможете вернутися.
Повітря.
Ви не зможете вернутися, коли ви сядете в цю штуку.
Ты же знаешь, что это такое?
Я не знаю, що ви чуєте, але можете почути.
Сфера мечтателей. Она наполнена чистой энергией творчества из мира воображения.
Чи читайте, якщо не чуєте.
Тебе понадобится много таких, чтобы справиться с бедой. Ты же хочешь остановить Векса, правда? Да. Но сперва тебе надо узнать о темной злой энергии кошмаров под названием Хаос. Векс хочет наполнить хаосом весь мир творчества. Сейчас эта энергия блокирует путь к вершине горы, чтобы никто ему не помешал. К счастью, есть один верный способ борьбы с хаосом. Он у тебя в руках. Чистая энергия чуда и творчества из сферы поможет преодолеть все препятствия Векса. Так что ищи эти сферы. Они ключ к путешествию. Они ключ к твоей судьбе. Ключ к... Ну, в общем, идея тебе понятна. Когда встретимся снова, я открою огромные важные тайны. Может, расскажу о себе, назову свое имя, кстати, я Скарлетт, и, что еще важнее, раскрою главную правду о тебе.
Не видно. Що ти робиш?
Ти ж мені фініш я.
Та не важно, у кого.
От уже 200 дають просто секунду.
Все. Так, іди сюди.
То хто ви?
О, це нова штука. Ура, я виграла.
Всім до побачення.
Всім пока, з вами були Ліза та Руслан.
Всім до побачення.
Всім до побачення.